Мої вітання кожному глядачеві телеканалу «Бориспіль» у цьому випуску. Небезпечна ожеледь, як не травмуватися, поради лікарів. Понеділок – день важкий, після канікул відкриваються школи. Відродження традицій, колядуємо разом і навчаємо дітей. У Борисполі приземлився літак, який начебто замінували. Ця подія сталася вранці 10 січня в міжнародному аеропорту Бориспіль. Служба авіаційної безпеки, працівники кінологічної служби та інші експерти перевірили борт літака, але вибухівку, інформація про яку поступила з аеропорту Вільнюса, звідки прямував літак, не виявили. Про це повідомляється на сайті аеропорту Бориспіль, а також на сайті boryspil.com з посиланням на керівника прес-служби аеропорту Оксану Ожегову. За її словами, на борту літака, який здійснював рейс Вільнюс-Київ, перебувало 4 члени екіпажу та 10 пасажирів. Усі вони на момент посадки були швидко евакуйовані. Зараз аеропорт працює у звичному режимі. Останні 3 тижні на тротуарах і дорогах міста зберігається ожеледь. Незважаючи на те, що працівники комунальних служб Борисполя постійно посипають шляхи піщано-соляною сумішшю, перехожі скаржаться, а деякі вдаються до цікавих методів. Приміром, надягають на чоботи шкарпетки та вивчають мистецтво падіння. Далі Валентина Чубатюк.
Зима – це не лише новий рік, подарунки і розваги, а й небезпека, яка чатує на кожному кроці. Хоча комунальники міста посипають лід піщано-соляною сумішшю, покриті крижаною скоринкою тротуари, дороги та шляхи змушують людей падати.
Я вже сьогодні впав, на жаль, <laughs> воно свидетель.
А як так сталося?
Ну, я ніс дві сумочки, гроші, телефон і так на бік впав.
У мене є рецепт. Треба так іти і перебирати ніжками дуже, дуже мелко. І тоді дійсно можна не впасти. Я так постійно рятуюсь від сковзанки цієї.
Да, і завжди запізнюєшся на зустрічі.
Зате не падає.
Основною причиною травматизму взимку є банальний поспіх. Пішоходи не помічають льоду, припорошеного снігом, тому і валяться з ніг. Фельдшер медпункту аеропорту Бориспіль Олексій Курило радить носити стійке взуття, аби уникнути травм.
Сильно болит. Поэтому <clears throat> старайтесь одевать с хорошими протекторами обувь. Если нету такой возможности, то, ну, есть такие давно уже известные средства, это наклейка лейкопластыря на подошвы, это самое элементарное, что может быть. Сейчас много есть средств, которые продаются.
Краса потребує жертв. Мабуть, таким принципом керуються бориспільські леді, які ходять взимку на підборах. А підбори взимку носиш?
Ну, взагалі-то не дуже, тому що я не великий фанат підборів. Взимку при такій льодовій <laughs> ковзанці якби дуже важко на підборах, тому я якби так намагаюся ходити.
А якщо навіть і одягають, то завжди на таксі приїжджають. Так.
Гололед, а ви на каблуках. Вам не страшно ходити?
Я не на каблуках, мне не страшно.
Ну, так иногда бывает. Мы вчера упали.
Будь ласка, як ви рятуєтеся взимку, щоб не падати на льоду?
Обережно хожу.
А ви підбори носите взимку?
Ну, дивіться, підбор.
А не страшно?
Ні.
Щоб пережити зимові перешкоди, треба вміти правильно приземлятися.
Следующая рекомендация, значит, если вы падаете, значит, стараться все-таки максимально сгруппироваться. Но в чем эта группировка должна заключаться? В том, что человек должен все-таки не выставлять руки и сгибать себя в коленях и, ну, приседая. И таким образом, что он сократит высоту удара своего тела о землю и сделать перекат. То есть, когда упали, начать перекатываться на одну из сторон.
Лікар закликає людей допомагати одне одному.
На что я хочу обратить внимание, на то, чтобы все-таки, когда вы видите, что человек падает, или вы видите, что кто-то лежит, все-таки подходить и спрашивать, необходима ли помощь, потому что это главное для спасения жизни человека. Мы должны сами понимать, что любой человек, и мы в том числе, можем оказаться в этой ситуации.
У кожного віку своє ставлення до льоду. Дорослі обходять його десятою дорогою, а юні бешкетники поспішають на гірку. Дітлахи з'їжджають з гірки на пластикових пляшках, на автомобільних шинах і навіть стоячи. Хлопці кажуть, не чоловіча розвага на санчатах кататися.
Да, я стоячи спускаюсь, якось не хочу пачкати одежду, так, то стараюся на ногах кататися. А на санках я не катаюся, бо вроді вже взрослий, восьмий клас вже. Тож, ну, отак от. У мене сестра разве що тільки на санках ото катається.
Професіонали екстремального катання на льоду розповіли, як треба падати.
Я так вже, в принципі, навчився, то, ну, мені якось вже не сильно і привично падати. Ну, якщо навіть і падаю, то чи там чувствую, що падать, краще присісти. А там уже, ну, сісти на попу, а там уже видно, як буде, як ти там, ну, будеш летіти там.
Ну, якщо падаю, ну, головою вниз спереді, то я стараюсь виставляти руки, ну, знаєте, як на роликах. І отак падаєте на руки.
А якщо падаєте спиною назад, то потрібно виставити руки отак.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».
14 січня бориспільські школяри знову сядуть за парти. Починається другий семестр 2012-2013 навчальних років. Про його особливості розповіла начальник управління освіти та науки Бориспільської міської ради Тетяна Чорноїван.
Разом із завершенням новорічних свят завершуються зимові канікули і у дітей. І вже 14 січня діти розпочнуть другий навчальний семестр. Другий семестр є значно відповідальнішим і для батьків, і для дітей, і для педагогічних працівників, тому що це завершальний семестр, це підсумковий семестр, який завершується державною підсумковою атестацією для випускників початкової, основної і старшої школи, тобто учні 4, 9 і 11 класів в кінці навчального року мають пройти державну підсумкову атестацію. Для учнів четвертих класів державна атестація проходить у формі звичайних контрольних робіт. Для учнів 9 і 11 класів у формі екзаменів, іспитів. І всіх цікавить, коли ж у нас в місті буде проходити випускний вечір для випускників 11 класів. На сьогоднішній день, я наголошую, орієнтовно дата вручення атестатів для випускників 11 класів визначена 1 червня. Випускники ж 9 класів зможуть також орієнтовно отримати свої випускні документи, це свідоцтво про закінчення школи, основної школи 11 червня. Але хочу проінформувати і батьків, і дітей, що для дітей ще будуть радісні весняні канікули, які пройдуть з 25 по 31 березня.
На відміну від школярів, вихованці дитячих садків навчалися і на початку січня. Діти готувалися до Різдва Христового. Наші журналісти побували в дошкільному навчальному закладі «Сонечко», де й почули від малечі колядки та щедрівки.
Маленькі, галасливі, непосидючі і водночас такі милі. Діти – це квіти життя, яким ми можемо дозволити все, що завгодно. Та попри свій вік вони завжди прагнуть бути схожими на дорослих. Січень багатий на свята зимового циклу. Одним з таких є Різдво – народження Ісуса Христа. 7 січня за традицією діти та дорослі ходять колядувати. Знімальна група телеканалу «Бориспіль» своїм візитом малечу дошкільного навчального закладу «Сонечко» не застала зненацька. Діти довели, що готові до зустрічі зі святом.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітко п'ятака, а п'ятак неважний, дайте рубль бумажний, а в рублю дві дирочки, дайте дві копієчки. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте діду п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда. У різдвяну нічку запали на радість свічку. Колядку поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меда не така, дайте тітку пирога, а якщо не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок і куплю собі пиріжок.
Співати колядку діти уміють не лише поодинці, а й всі гуртом.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
13 січня в Україні відзначають Щедрий вечір, в народі – День преподобної Меланії. За традицією, святкування супроводжується обходом домівок із побажанням людям щастя, здоров'я та добробуту у новому році. Знімальній групі телерадіостудії поталанило почути щедрівки першими у виконанні маленьких бориспільців.
Щедра, щедра, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господар, подивися на кошару, там овечки покотились, ягнята народились.
Тебе товар дуже хороший, будеш мати купу грошей. Як не гроші, то полова. Тебе жінка чорноброва, ще щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце колбаски. Коли мало, дайте сала, коли донесу, дайте колбасу.
14 січня святкують День святителя Василя Великого. За старим календарем саме в цей день приходить Новий рік. Вранці цього дня дорослі і діти чоловічої статі ходять від хати до хати, символічно засівають хлібними зернами і бажають господарям щастя, здоров'я та щедрого врожаю. Артем Іванець вже знає, якими словами буде вітати мешканців міста.
Сію, сію, посіваю, Новим роком вас вітаю. Сію зерно, щоб вам було добро, сію квасолю, щоб вам було щаслива доля. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Пізніше на малечу очікував сюрприз.
Знімальна група Артем і Тетянка приготували для вас гостинці. Просимо вас до столу.
Традиції та їх відзначення закладаються у пам'яті кожної людини з дитинства, тому важливим є дотримання головного правила цих свят по відношенню до розповідачів. За розказану колядку, щедрівку або засівалку кожна дитина повинна отримати подарунок. Заслужені цукерки та посмішки на обличчях дітей засвідчили, що свята зимового циклу варті того, щоб чекати на них цілий рік. Дошкільний навчальний заклад «Сонечко» добре підготувався до нового року. На його території діє виставка робіт, зроблених батьками та дітьми. Тому перш ніж говорити про зиму як про найхолоднішу пору року, варто замислитися, скільки щастя вона приносить дорослим та малечі. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».
Діти – найголовніше, про кого турбується місцева влада у першу чергу. Цього тижня служба у справах дітей на чолі з Іриною Величко провела профілактичний рейд. У поле зору цієї служби зазвичай потрапляють діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, перебувають на обліку, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Під час рейду було обстежено 6 сімей. За результатами перевірок проведено профілактичні бесіди і обстежено санітарно-гігієнічні умови проживання дітей. Далі у програмі «Огляд міської преси за поточний тиждень». Інформація від Євгена Соренка.
Найцікавіше у пресі Борисполя за поточний тиждень. Газета «Трудова слава» у випуску 11 січня повідомляє: «Життя довжиною у століття». Довгожителька Матрона Малишевська про свою долю та роль праці у житті людини. Святкові дні прекрасні. Як зустрічали Новий рік у Борисполі. Газета «Ринок» у номері від 11 січня пише про таке. Кобзарювання як спосіб життя. Музика Остап Кіндрачук про мандри, характерників і козацькі традиції. Язичницька концепція часу. Як вели відлік подій наші предки. Читаємо газети міста разом із телеканалом «Бориспіль».
Продовжуємо програму. У Борисполі створено етнографічний клуб «Передзвін». До його складу увійшли мешканці міста, небайдужі до української культури. Клуб створено з метою відродження та популяризації українських національних традицій. На першій зустрічі побувала Тетяна Підгурська.
Будь-які національні традиції заслуговують на збереження, відродження та популяризацію. Напередодні Нового року у Бориспільському державному історичному музеї відбулося відкриття етнографічного клубу «Передзвін». Першу зустріч було приурочено до свят зимового циклу, тому значну увагу було приділено колядкам і щедрівкам, що звучали у записі і виконувалися учасниками клубу.
Чи дома, дома, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. По горі, горі павиходили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Від покоління до покоління. Маленькі гості заходу, учні навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта імені Павла Чубинського» отримали прекрасну можливість перейняти досвід зустрічі із традиціями у старшого покоління, яке вчило дітей колядувати і щедрувати. Запрошений на захід поет-композитор Петро Дениско розповів присутнім про своє дитинство та моменти, які пов'язані з новорічними святами, після чого на публіку продемонстрував свої варіанти текстів щедрівок.
Ой, щедрівочко моя, давай підем до вікна, пощедруєм, поспіваєм, нехай хата ожива. Ой, щедрівочко моя, не пий гіркого вина, воно серце не зігріє, не приведе до добра. Ой, щедрівочко моя, щедрувальниця моя, потанцюєм біля вікон, щоб не змерзнуть, бо зима. Ой, щедрівочко моя, ти, як пісня солов'я, з-під віконця до віконця несеш Божичів слова.
Запрошений на захід депутат міської ради Вадим Шапошніков, торкаючись історії колядування, розповів про Різдво.
Чим вона відрізняється від християнства? Перш за все, сьогодні достеменно відомо, що це безпосередньо свято пов'язане із Різдвом молодого сонця.
Чому от така невідповідність, що от зараз співають от 6 січня там про Ісуса і так далі, що Він народився, а не... Тому що, по-перше, тому що нам трошки воно підмінили оці поняття. От.
Директор музею Наталія Йова, як один з ініціаторів створення клубу, розповіла про мету його діяльності.
Це наше коріння. І ми повинні знати, от звідки все це пішло. І, ну, я не знаю, як на мене, здається, що жаль, коли люди забудуть це. І от навіть зараз порівняйте, практично Україна залишається, ну, чи не єдиною країною, мабуть, в світі, ну, де ще діти бігають колядувати. Я не знаю таких аналогів ще в світі.
Етнографічний клуб «Передзвін» вступив у дію і долучитися до нього може кожен, хто зацікавлений у збереженні, відродженні та популяризації народних традицій. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».
Колядуймо разом! 13 січня на центральній площі міста біля головної ялинки відбудеться народне дійство «Добрий вечір, пане господарю». У програмі свята конкурси, розваги та подарунки. Початок святкування о 15:00. Світ очима дітей. Фотографії та малюнки, створені юними бориспільськими талантами, були продемонстровані на виставці в музеї «Сучасний Бориспіль». Ними милувалася Тетяна Підгурська.
Ніщо написане або пересказане не в змозі за достовірністю зрівнятися з фото. Учні ліцею «Дизайн освіта» імені Павла Чубинського та загальноосвітньої школи номер 6 продемонстрували публіці фотографії, що знайшли своє місце на виставці «Світ очима дітей». Організатором виступив відділ Бориспільського державного історичного музею «Сучасний Бориспіль». Роботи, представлені на публіку 4 січня, збиралися протягом 2 років. За цей час деякі з них встигли побувати на виставках та конкурсах. Науковий співробітник музею Володимир Литвин – поет і вже встиг видати кілька поетичних збірок. Він говорить про компроміс між бажанням писати і малювати.
Мені б дуже хотілося <clears throat> малювати, але таланту немає. То не будеш малювати, звичайно. Але є фото, є фотографія зараз. Знаєте, і техніка зараз настільки досконала, що можна робити просто дива. І ви вже переконались, дивлячись на ті фотографії, які є.
Будь-який талант, як і діамант, потребує обробки. Вчитель образотворчого мистецтва школи номер 6 Олена Гур'єва не один рік працює з учнями. На виставці було представлено роботи її вихованців. Вона, як ніхто інший, знає про тонкощі підходу до сучасної молоді.
Якщо вас хвалять, ви губите свій талант.
Якщо вам некоректно дають якусь пораду, ви теж губите свій талант. Я бажаю вам таких педагогів, які на вашому життєвому шляху і будуть коректно давати вам поради, і будуть коректно вам давати зауваження, і щоб ви їх прекрасно сприймали.
Сміливому кораблю вільне плавання. Ольга Чабанова почала фотографувати зовсім нещодавно, коли подарували професійний фотоапарат. На виставці учениця шостої школи представила роботу «Блакитна ніжність», що має цілу історію свого створення. Ольга говорить, що природу любить фотографувати більше, ніж людей, і зізналася, що фотографувати не так вже й легко.
Зовсім нелегко, тому що фотографія – це також мистецтво, і також потрібно довго займатися і тренуватися, щоб виходили вдалі знімки.
Роман Кирпа, учень школи номер 6, малює з 4 років. Його картини встигли помітити на виставках і конкурсах, а фотографувати почав з 2009 року, коли з'явився фотоапарат. Для нього це вже друга фотовиставка. Хлопець зізнається, як пов'язані між собою живопис і фотографія.
Є живопис, а є фото. І живопис, і фото, вони передають різні кольори. І фото можна як більш детальніше спіймати цей світ, його настрій. Є також різні фото, є фото, які ловлять більше як сам колір, чіткість, а є фото, які ловлять сам настрій. От мені більше подобається фото, в яких є певний настрій. От коли на них дивишся і прям занурюєшся в цю атмосферу.
На виставці «Світ очима дітей» було представлено 60 фотографій. Більшість з них зроблені в Україні, але є роботи, привезені із-за кордону. Всі вони поділені за тематиками. Та є роботи, які на перший погляд здаються буденними, але справжні поціновувачі мистецтва фотографій згодні спростовувати це твердження. Здавалося б, звичайні речі, але висвітлені з незвичайного ракурсу. Це не просто фотографії, це індивідуальне світобачення. Виставка, що діятиме до кінця січня, є першим етапом до створення фотоклубу. Тому вся молодь, яка захоплюється фотографією, може бути упевненою, що вже незабаром її роботи буде оцінено і продемонстровано на загал. Тетяна Підгурська, Олена Скриник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».
І остання інформація про погоду. За даними гідрометцентру, в Борисполі та в районі у суботу та неділю вдень очікується близько 6 градусів морозу, вночі від 7 до 15. Морозна погода зберігатиметься весь тиждень. Зима панує! Бажаємо вам здоров'я, теплих чоботів та гарячих почуттів. Побачимось за тиждень.